Вулиця Червоноармійська у Житомирі, вона підпадає під закон про декомунізацію, тому що Червона армія була такою збройною силою більшовиків, яка утверджувала радянську владу в Україні, боролася проти українців, проти українського національно-визвольного руху. І відтак вона потребує перейменування, і топонімічна комісія міська прийняла рішення перейменувати цю вулицю на вулицю митрополита Андрея Шептицького. Це постать загальноукраїнського масштабу, митрополит Української греко-католицької церкви. І ми знаємо, що ще з 19 століття Українська греко-католицька церква, вона була отою національним ідентифікатором от, на теренах Польщі, адже поляки сповідували католицьку віру, а греко-католицьку церкву відвідували українці. І разом з тим греко-католицька церква ще з 19 століття вона була виразником і захисником інтересів українців. І особливо це проявилося у діяльності митрополита Андрея Шептицького, який, починаючи з 1901 року, очолював Українську греко-католицьку церкву до аж своєї смерті 1944 року. І він був не тільки релігійним діячем, він був і культурним діячем. В 1905 році він у Львові заснував Український національний музей. Він виділяв стипендії для молодих митців, таким чином виступаючи меценатом. І завдяки йому греко-католицька церква ще більше, скажімо, завоювала авторитет у українського суспільства. І з приходом радянської влади, звичайно, яка сповідувала атеїзм, зазнали переслідування греко-католицькі священники. Було розстріляно сім'ю рідного брата митрополита Андрея Шептицького Лева, всіх членів його родини, і вислано до Сибіру багатьох греко-католицьких священників. Звичайно, що отой прихід радянської влади, от, він обернувся нещастям для громадських організацій, які були закриті і так далі. В 1941 році, коли от тепер донедавна союзник Сталіна Гітлер розпочав війну проти Радянського Союзу, західноукраїнські землі стали от, тереном і боротьби оборонних боїв. От. І разом з тим, пізніше, невдовзі, і були в окупації. Митрополит Андрей Шептицький, він в часи німецької окупації захищав єврейське населення. Він переховував у підвалах собору Святого Юра Багато євреїв, десятки євреїв. І дуже великою несправедливістю є те, що йому не присвоєно досі звання праведник світу, як то узвичайно робиться по відношенню до тих, хто рятував представників єврейської національності. Але все-таки на світовому рівні постать митрополита Андрея Шептицького, вона вшанована. Одна з американських організацій визнала його захисником євреїв. І у 2012 році, 24 квітня, у канадському парламенті відбулася така зустріч із очільниками, лідерами різних церков, конфесій. От, і всі були, і представники і Української автокефальної церкви, і Греко-католицької церкви Святослав, от, архієпископ, і баптисти, і так далі. І всі визнали велич, значення Андрея Шептицького як людини світового масштабу навіть, не тільки українського масштабу, як людина, яка як відомий культурний діяч, релігійний діяч. І тому цілком справедливо було б увічнити це ім'я на топонімічній карті Житомира. І депутатський корпус міської ради, міський голова підписали відповідне розпорядження про те, щоб ім'я оцієї видатного українця Андрея Шептицького було на карті нашого міста. І таким чином наші передачі про вулиці Житомира, вони мають на меті донести інформацію про те, хто це була людина, чиїм ім'ям названа та чи інша вулиця. І разом з тим мешканців цієї вулиці зобов'язує це ім'я підтримувати вулицю в належному порядку, тому що, от приклад показує, коли у Києві назвали вулицю Володимира Висоцького, пізніше вона була перейменована навіть у проспект Висоцького, то навіть мешканці, які дуже поважали творчість Володимира Висоцького, вони доклали дуже багато до того, щоб зробити цю вулицю кращою, щоб вона була гідна імені цього видатного співака, поета, актора, якого і ми шануємо. І так само ім'я Андрея Шептицького, воно має зобов'язувати громадян робити вулицю достойною його імені.